Мова йде про те, щоб українці мали можливість захищати свої права в суді, так, як це роблять в Європі, навіть в самому незалежному в світі суді, яким є наш там Печерський, скажімо. Мова йде про те, що державні службовці мають працювати віддано і чесно, і жити на зарплату, як це не знущально звучить зараз, і як це не сприймається образно, коли ви скажете зараз, щоб ти жив на одну зарплату, у нас це досі вважається прокляттям. Ми говоримо про те, щоб в європейській країні жити, в європеїзованій країні, це бути впевненим у безпечності того, що ти їсиш і що ти п'єш. От не обов'язково для цього дивитися всякі там інфошоки, просто достатньо, особливо зараз актуально напередодні Нового року, розуміти, що то, чи то шампанське, чи то якась дуже складна хімічна комбінація з зовсім не гарантованою для вас якістю, навіть якщо ви купуєте це в стильних і супермаркетах, які з точки зору там зовнішності дуже схожі на європейські, але контент або українською мовою зміст того, що там знаходиться, сильно відрізняється. Іншим словом, ми хочемо говорити сьогодні про те, що означає європеїзація. І саме це є метою нашої зустрічі, і тому ми запросили відповідний склад експертів, і саме про це буде йти сьогодні мова. І останнє, що я б хотів би сказати, можливо, з цього треба було б почати. Коли я кажу «ми», мова йде про громадську експертну раду при українській частині комітету з питань співробітництва між Україною і Європейським Союзом. Ви розумієте, що це дуже важко виговорити. І що відбулося нещодавно, відбулася річ, яку, напевне, козаки на Січі називали старим українським словом ребрендінг. Це коли просто змінили цю назву на зрозумілу українцям і, відповідно, символічно. От якщо ви побачите, у вас лежить ось така симпатична брошурка, тут написано Ukraine EU і на жовтому фоні «Твоя Україна в Європі». Власне кажучи, оце громадська експертна рада при тарарара-тарарарам тепер буде називатися просто Ukraine EU або Україна, Європейський Союз, саме з такою символікою. Після цього я б хотів би передати слово з великим задоволенням моєму колезі, не зовсім колезі, а людині, яка представляє Європейський Союз в Україні, пану Ганнесу Шрайдеру, який є головою секції політики у представництві Європейського Союзу в Україні. Прошу, пане Шрайдер.
Thank you. And thank you for the nice invitation for today. Let me start with some thoughts on the longer term perspective. I think if we look back at 20 years, it's 20 years this month that Ukraine has become independent.
And in those 20 years, Europe has changed quite a lot. In 1991, it was the European Community consisting out of 12 member states. Then it became 15, soon after, a little bit later 25, 27, and as things stand, in 1.5 years it will be 28. While European Community in 1991 was quite far away from Ukraine at a certain time. No, it was, I think Athens was probably the capital, the European capital that was closest to Ukrainian borders at that time. It came closer, and now you have four neighbors which are European Union members.
І останнє, що я хотіла би, бо власне цифри у вас є, цифри ви бачили, що я хотіла б звернути увагу. Перше, ЄС – це однозначно вибір молодих. Тому що ми зробили, подивилися, а як ставиться молодь у регіонах Сходу і Криму, тобто, власне, там, де є переважна більшість противників членства України в ЄС. Так от, молодь цих регіонів, вона нічим не відрізняється від своїх ровесників з Західної України. Теж більше половини за вступ і десь 20% з чимсь проти. Тобто вони не відрізняються, молоді хочуть. Чому хочуть, зрозуміло, ми теж бачимо, хочемо перш за все вільно переміщуватися по світу, хочуть навчатися в західних університетах і багато чого що іншого, що мають їх ровесники в Західній Європі, а зараз вже і Східна Європа, Центральна Європа є вже Західною. І, по-друге, що теж важливо, на чому я вже, значить, зупинюся, що через причини, які заважають Україні бути в Європейському Союзі, у очах населення зменшилася вага економічних причин, бо раніше вважали, що тільки економіка нам заважає. Ще в цьому році більше інші фактори люди не вважали вагомими. Різко зросла вага політичних чинників, як небажання, втричі зросла розуміння, що це небажання нашого керівництва справді вступати в Європейський Союз, і зросла розуміння, що це небажання керівників західних країн, тобто зросла вага політичних факторів.
Моей задачей сегодня является коротко и понятно приблизить путь Словакии в Евросоюз, что, в принципе, это означало для страны, что это означает в настоящее время и какова позиция Словакии, граждан Словакии по вопросу о возможном расширении Евросоюза. Но я хочу сказать, что действительно Словакия уже стала членом Евросоюза не только формально, но и, как говорится, по факту. У нас несколько недель назад ушло в отставку правительство, первый раз в истории В современной политической истории Словакии по причине, связанной с нашим членством в Евросоюзе. Значит, Словакия, несмотря на то, что является по опросам общественного мнения самой еврооптимистической страной, у нас уровень поддержки членства и доверия членства Словакии в Евросоюзе и доверия к отдельным институтам Евросоюза очень высокий. И среди политических партий у нас, ну, по сути дела, единодушие, что касается нашего членства в Евросоюзе. Тем не менее, по вопросам конкретных политик Евросоюза, вот в настоящее время, как известно, еврозона проходит очень таким турбулентным развитием. У нас в правительственной коалиции обнаружились разногласия, и так как одна из партий правительственной коалиции посчитала, что нам не надо подключаться к процессу, значит, сохранения или спасения евро в той форме, в которой это было предложено самим Евросоюзом, у нас правительство не получило вотум доверия. Это было в начале октября, и в настоящее время у нас действует временное правительство, назначены досрочные выборы. То есть вот это конкретное проявление того, что членство в Евросоюзе само по себе уже влияет на внутриполитическое развитие.